Від року і до року зростаємо ми, від року і до року великими людьми. Але кожній дитині, як і торік, треба знов нова милість, нова сила і нова любов. Від року і до року ми інші з кожним днем, вчимося крок за кроком, ростем, ми ростем. Але кожній дитині, як і торік, треба знов нова милість, нова сила і нова любов. Кого попросимо сили на цей новий рік, новий рік. Знаю, попросимо в того, хто завжди нас беріг, нас беріг. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі. Разом нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі, бережи. Нам треба сила, ми так хочемо, щоб ви на землі були найщасливіші батьки.
Just get a bobtail bay, get ready for a run, then hitch him to a sleigh, and now we'll have some fun. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
А ось наш Захарчик. Захарчик, який це вид спорту в тебе?
Дзюдо.
Дзюдо. А за що в тебе такі нагороди? Подивись, як в тебе багато.
На змагання їздив 4 рази.
4 рази на змагання їздив. А де твої змагання були?
Перший раз в Одесі, другий раз в Києві і в Білій Церкві 2 рази.
Чудово, який ти молодець.
Да не, тебя малюем. Тебя малюем. Новий рік і сніг лопатий засипає землю знов. Нова радість в вашу хату, нове щастя і любов.
Хай ви будете багаті і веселі кожен день. Затишок у вашій хаті добрих, радісних пісень. Хай стане Новий рік вам справжнім святом, щоб ви були щасливі і багаті.
А ще мудрості, терпіння, сили і благословіння вчителям і усім батькам. В кого попросимо сили на цей новий рік, новий рік. Знаю, попросимо в того, хто завжди нас беріг, нас беріг. Давайте нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх.
Дітей на землі, давайте нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All that fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All that fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Вітаємо з Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком усіх!
Дітей на землі, разом нового дня попросимо Господа, Боже, благослови всіх дітей на землі, разом нового дня попросимо Господа, Боже, ти бережи всіх дітей на землі, бережи. Скільки разів ми за руку з ангелами біди обминали, мами, ви не знали, бо ангели летять туди, куди ведуть батьки молитви. Давайте нового дня попросимо в Господа, Боже.